Так, шановне панство, я вас вітаю. Звуть мене Олександра. Хочу подивитися, новина з'явилася, да? Ну, ще вчора, але я, чесно кажучи, про неї трошки забула, а ви в своїх коментарях мені нагадали про те, що це з телеграм-каналів Киев получил очень надежные данные разведки о намерениях эр эф начать новое наступление. Да, і є декілька напрямків. Так, перший напрямок – це з Кремінної в сторону Лиману, да, от так зверху. Потім це момент, ну, Донеччини, там, де вони зараз. І, а, і, і здається, зараз чекайте, друзі. Так, це момент Бахмуту, ну, напрямок, да, і Вугледару. Тобто ось, а, Авдіївка і Вугледар. От чотири напрямки. От давайте ми з вами оці чотири напрямки і подивимося. М-м, так, друзі, і ще момент. Дуже багато ви питаєте про міста, на які розклади вже я робила. Я вас дуже прошу, не полінуйтеся, зайдіть на канал і подивіться, є багато розкладів, є список відтворення міста України. Заходите і прям от свіженьке-свіженьке є, є багато. Так, давайте подивимося, починаючи з Кремінної, що вони там, що вони там готують. Давайте так. Чи готують вони там наступ, про який говорять, да? Про який говорить розвідка напрямок Кремінної, чи готують там рашисти наступ з напрямку Кремінної, чи готують? Планують. А, зараз, друзі. А, планують, плани в них є великі, і тут такі плани, знаєте, по п'ятірці мечів це, ну, хитрість знову ж якась, да? Десятка мечів просто виходить, і я так розумію, що те, що вони там планують, воно, знаєте, як закінчиться великим провалом, великим ударом для них, тому що десятка мечів – це кінець планам. Перша карта виходить колесо фортуни. Так, я трошки нахилю, да, щоб було видно. Перша карта колесо фортуни. Ну, плани є, да. Плани є, зайти плани є, але Нічого гарного з тих планів в них не вийде. Але давайте спитаємо так на всяк випадок, да? Якщо вони підуть в той, в той, по тому напрямку, що їх чекає? Якщо буде рух по тому напрямку, ой-ой-ой, це я, друзі, з вулиці зайшла і трошки ще не нагрілась. Так, з Кремінної, якщо підуть, що їх чекає? Тих рашистів, що їх чекає в Україні? Їх е, е, королева мечова, Україна готова, гарно захищений кордон, гарно захищені ну, ті кордони, да? Тобто і м, королева Пентаклів, ну, це, знаєте, це не про просування. Тобто, чи матимуть вони успіх? Давайте ще так спитаємо в тому напрямку, чи матимуть вони успіх в напрямку Кремінної, якщо вони зайдуть. Карта дурака. Пусто. Тут пусті, пусті, пусті хлопоти, да? Пуста енергія. Впусту будуть витрачати енергію. Вісімка мечів. Ні, ну, який тут успіх? Тут ні. Їм там більше, знаєте, треба буде відбиватися, а не наступати. Друзі, ні. Тобто, якщо вони десь і заходять, тобто там йде мова про якісь провокації, да, і наші готові, наші відбивають. Значить, дивимося далі з вами. Так, тепер дивимося е, зі сторони Бахмуту. Да? Чи готують вони великий наступ? Напрямок Бахмуту-Соледару. Чи готують вони великий наступ? Найближчим часом оці десять днів, про які говорить розвідка. Напрямок Бахмуту, Соледару. Сили збирають, да, сили збирають, але по пажу мечів, це, знаєте, це не стільки наступ, скільки м, втримати те, що там є. Е, чи можливо, чи можливе сильне просування по цьому напрямку? Чи можливо сильне просування? Ні, неможливо. Їм би, їм би втримати ті території там, де вони знаходяться зараз, да, і, ну, і взагалі, ну, яке просування? <coughs> Друзі, ні. Ми зайняли гарно позиції. Позиції гарно, кордони гарно охороняються, дорога їм там буде закрита.
Сильного просування ні. Провокації можливі і е, з повітря загрози ну, містам, які знаходяться поруч, е, дуже сильні ці загрози в плані обстрілів, тому ми вже про це з вами говорили, да? Так, друзі, і давайте далі подивимося е, напрямок Авдіївки, да? Хоча по Авдіївці я дивилася. Ще раз вас прошу заходити на канал, там багато є розкладів по містах. Не полінуйтеся, зайдіть, подивіться. Якщо є питання, можливо, відповідь вже є. Так, і напрямок Авдіївки, чи можливе сильне просунення, да? Чи готується великий наступ, про який говорить розвідка? Тихо, тихо, тихо. Чи можливий сильний наступ великий, про який говорить розвідка в Авдіївському напрямку? Ні. Це знаєте як? Момент відволікти увагу, привернути сюди увагу. От дивіться, імператор і Верховний суд. Знаєте як? От звернути увагу сюди на цей напрямок в плані армії, в плані сили, тобто перетягнути туди. Е, чи буде там сильне просування по цьому напрямку? Обстріли сильні, сильні обстріли. І там для України це що? А для... А, дістала і, ну, дивіться, значить, по тому напрямку там сильні обстріли, але по правосуддю а, смерть. Смерть, ця смерть на українській стороні, тобто вона для рашистів, вона для окупантів. Я питаю, що це для України виходить карта перемоги, шестірка жезлова, а ну і для рашистів я питаю, карта диявола. Тобто, але обстріли, друзі, обстріли там будуть сильні. Так, і дивимося з вами напрямок Вугледару, да? Напрямок Вугледару. Так. Отой великий наступ, про який говорять, говорить розвідка. Чи можливий він зі сторони Вугледару? Що це для України? Що це для Росії?
Чи матимуть вони успіх? Зараз я, друзі, все розкажу. Ясно. Значить, дивіться, те, що вони будуть рухатися в тому напрямку, да, будуть. Значить, вони туди е, збирають силу, в них є там певні плани, вони націлені на результат. Тобто рухатися в тому напрямку вони ще будуть. Значить, що це для нас? Нам йде якась підтримка, причому багато підтримки, дивіться, паж, паж пентаклів і десять пентаклів. Тобто ми чекаємо, до нас їде підтримка. Тобто у нас з'являється можливість, чекаємо на можливість, не на можливість, друзі, зараз, чекаємо на ресурси. Паж мечовий, ми готові. Тобто ми контролюємо. Паж, він так, знаєте, готовність, тобто є готовність великого такого наступу або там взагалі якогось просування, українська сторона готова. Що їх там чекає? Їх там чекає розчарування, їх там чекають великі втрати. І а, по правосуддю, тобто, ну, не, не, не виходить, друзі, у них там нічого, тому що далі я питаю, що це все для них. Ця вся робота, вона, все, що вони там будуть робити, це все просто, ну, для них буде удар і знову ж таки невдача. І знову ж таки невдача. Значить, дивіться, знову ж таки, це, от я питаю, це правосуддя, да, що це для України? Україна контролює ситуацію. Ми все те, що вони там будуть робити, ми все це перевертаємо в свою сторону, в свій контрнаступ. От те, що я вам говорила, що те, що вони на нас наступають, у нас ми чекаємо ресурсу для того, щоб ось так перевернути е, захист в контрнаступ. Ось, будь ласка. Ось карти про це і говорять. Тобто, що там буде по тому напрямку. Вони спочатку будуть там щось рухатися, да? І ми оцей стан, ми його просто, е, свій стан ми змінюємо на контрнаступ. І, ну, по смерті там, ну, це не для нас, це смерть на нашій стороні, розумієте? Це безстрашие просто. От. А в них там пусті хлопоти, все, що вони там будуть намагатися зробити, там, ну, ні, ні, нічого там не виходить.
Тобто вони там будуть розбиті. Так, це ми з вами подивилися. Добре, тепер давайте, тобто провокації. Друзі, буде дуже багато провокацій і дуже багато інформації, яко, яка, ну, як то кажуть, ІПСО, да, оцей психологічний, психологічна атака на інформаційна, психологічна атака на мешканців України. Ми це з вами е, обговорювали ще по розкладу по Києву, що зараз цього буде дуже багато. Я вас прошу, не потрібно всьому вірити. Так, і ще ви питали, і я це вже дивилася, і, ну, я дуже прошу, з приводу Києва і Житомира, що він буде під окупацією, бо ви подивилися десь там якогось таролога, і хтось сказав, що Київ може бути під окупацією. Друзі, я вас дуже прошу, це називається паніка. От. Київ під окупацією не буде. Чи може бути Київ під окупацією? Київ стоїть захищений. Ну як він може бути під окупацією? Ні. І так само і Житомир. Чи може бути Житомир під окупацією? Ні. Ну, відбиття, навіть якщо там десь і, і хтось буде лізти зі сторони а, Білорусі, а це можливо, да? То, друзі, Житомир просто в своїх стінах вміє, вміє все е, відбити, він готовий. Ну, тобто тут, тут, тут не налякати. Будь ласка, не панікуйте. І ще мені сподобалося, давайте подивимося так одразу питання це, що в Росії готовят бомбоубежище. К чему это? А от давайте і подивимося, да? До чого, до чого це? Що на Росії готують бомбосховище. Це до чого? Ага. Чи є якийсь страх? Щас, друзі. А, це все, знаєте, впливають на людей, карта ілюзії, да? Тобто створити картинку, <clears throat> створити картинку для людей, вплинути на людей. Це інформація для залякування людей. Тобто якось щось, знаєте, вплинути на А, на сам народ, да? Ну, щоб як, щоб їх тримати, в, щоб можна було керувати. З чим це пов'язано? Ну, взагалі, розкажіть там, чи є, можливо, якісь... Те, що удари будуть по Москві, це ми вже з вами дивилися. А, чи пов'язано це, да? Давайте так спитаємо, чи може бути це пов'язано з ударами по Москві? Чи дійсно є загроза ударів, і тому вони готують бомбосховище? Так. Чи готує Україна? Ви знаєте, тут якесь розуміння є, ну, вони про це думають. Вони про це думають. Двійка мечів, вона е, не те, що закриває інформацію, вона про те, що е, ну, людина знаходиться в роздумах. Да? В роздумах. Е, Україна може нанести удар, і ми з вами це дивилися, десятка мечів, карта і, ну, імператриця. Тобто вони не, не відкидають цей варіант, скажімо, да? От. Ну, прикольно. Ну, добре. Реакція людей на ці бомбосховища. Реакція людей на ці бомбосховища. Чи є якийсь страх? Страх є. Страх є. Тепер всі будуть переживати за своє життя. Страх є. Карта смерті. Знаєте, це така довіра. Довіра до влади, типу, що все буде нормально, це для захисту. Це все, що робиться, це, ну, для захисту так потрібно. Ну, тобто, ну, добре. Ну, добре. Тобто, такої... Добре. Давайте ще раз подивимось, чи буде удар по Москві з повітря.
Ракети, дрони, неважливо. Чи... <laughs> Ну, все в процесі. Все в процесі. План є. А колесо фортуни, знаєте, це така штука, коли м- і на дні колоди шестірка мечів, тобто щось готується, вже щось буде. Скоро, я сподіваюся. Добре, друзі, я ж кажу, робота йде. Добре. Все, дякую вам за ваші питання. Роздивилися, я сподіваюся, ви заспокоїлися і давайте домовимося, що паніку розводити ми не будемо. Я намагаюся, я намагаюся, ну, час від часу передивлятись такі питання, ну, щоб і, ну, я також переживаю, ви ж зрозумієте, от, і щоб самі, ну, знати, да, розуміти, що відбувається, ну і, в принципі, вас трошки заспокоювати. Тому не панікуємо, молимося на підтримку зе ес у, віримо в Бога, віримо в зе ес у і е, бережіть, будь ласка, себе, свої нерви і Україну.